Добрий ранок. Сьогодні у нас 12 вересня. У нас досить прохолодно в Вінниці. Зараз я їду по кабачок. Він хоч і померз, але не померзли плоди. І мені треба масово вибирати кабачки. Їх там буде небагато. Ящиків може з 20, може менше. І моя задача вибрати їх і вибирати помідорку. Так як перець в ціні виріс. Була ціна 55, ми продавали на роздріб, зараз вона 75. 55 такий слабший перець, там маленький, кривенький, ну різний. І люди, ясне діло, коли дорогий дуже перець, вони його масово не беруть, але беруть, купляють, не стоїть товар. І я зараз хочу зробити упор на тому, щоб вибрати кабачок і вибирати помідор, тому що у нас масово йдуть дощі, такі короткочасні, туман, мряка, таке щось, знаєте, не зливи. І вже пройшло 4 дні такої погоди. І бачу, що треба, так як друг зі Львова мені радить, щоб я його швиденько цей помідор забирав з поля, по тій причині, що місцями у них є, що на полі вже чорніє. В нього не чорніє, у мене не чорніє. До речі, це ще один такий момент. Люди питають, чого ми кропимо, чого захищаємо від фітофтори. Ну, бачите, одне діло вирощувати 100 корчиків і з цих 100 корчиків зібрати там два відра і бути довольний, і ще тьощі дати відро, і ще сусіду відро, і тобі на закрутку хватило. А друге діло, коли ти вирощуєш, щоб на цьому заробити, і досить великі затрати на все, на робочу силу, на твій час, на насіння, на хімію, щоб захистити, це теж гроші. Тобто, якби можна було обійтись без хімії, то ніхто б її не купляв, тому що, ну, я не зацікавлений тратити гроші немалі на хімію, розумієте, щоб піднімати якби <clears throat> фінансовий бюджет агрокомпаніям, які хімією торгують. Я краще віддам якби це для своїх дітей. Але, на жаль, практика показує те, що іноді можна і не дочекатись урожаю, а просто його занехаяти, можна так сказати. Розумієте? Тому, на жаль, мусимо кропити. Так от, зараз я хочу забирати, тому що фітофтора на плодах — це дуже така підступна зараза. Ніби в тебе все добре, не чорніє помідор, і тут раз, і повністю весь починає чорніти. А люди, якщо побачили, що трошки чорненьке на помідорі, все, вони вже цю помідору купляти не будуть. Хіба що там 8-10 гривень максимум на томат, якщо кругом буде ціна 20-30 гривень. Ну ось так. Далі по перцям. Перці зараз є, збирані. Далі я хочу готувати наступну теплицю для цибульки.
Це першу закладку зробимо десь до 2 тонн, а далі будемо нарощувати. У мене є тепличка 17 на 10, дуже така універсальна, продуктивна. Там зараз помідори. Нещодавно я виклав ролик, багатенько він набрав переглядів про те, що посадив 400 помідор і що з цього вийшло. Тому можете глянути це кілька відео, пролистайте назад. Ну ось так, тому що я хочу сказати. Зараз активна робота. Були моменти, я трошки підрозкис, але зараз так дивлюся, що нема чого киснути. Працюємо, стараємося, а там час покаже. Є в мене думки працювати на землі активно, але я розумію, що потрошки мені треба переходити на розсаду, потрошки мені треба робити упор на тому, щоб не тільки там з овочами, а мати розсаду полуниці, мати розсаду квітів, мати розсаду овочів навесні, так як я це мав. Тому що не завжди я зможу так активно працювати, пахати, по-простому говорячи. Ну ось так. Так, скажімо так, різко все закинути і перейти на розсаду, це також немалі кошти коштує, щоб все це запустити, наладити. Тому я для себе прийняв рішення, що наскільки в мене буде можливостей працювати з овочами, садити, я їх буду садити, а далі вже буду бачити. Але паралельно обов'язково буду розвивати, виходить, розсаду, тому що багато людей зараз цікавляться тим, на чому можна заробити і маючи невеликий об'єм. І я раджу таким людям в першу чергу дивитися на розсаду полуниці, конкретно розсаду, якщо у вас навіть немає теплиці. 5-10 соток засадіть, будете задоволені. Ну і далі буде розвиток. І далі це розсада квітів, це розсада овочів навесні. Ну ось так. Тому що робити акцент, коли в тебе невеликий об'єм, на тому, що ти посадиш помідори, перець на городі, там картоплю, ще щось, ну не варто, бо це короткочасний заробіток і таке трохи розчарування, я б сказав, може прийти в цьому бізнесі. Тому постійно, постійно треба працювати. От зараз, якщо ви замічаєте, в мене багато культур пройшло в цьому році. Багато я слухав таких деяких людей, що треба щось одне, треба щось одне. Ви знаєте, я вам тако скажу, треба чітко знати, що продавати, коли продавати, який об'єм мати, навчитися його вирощувати. А для цього треба практика. Тому без всяких сумнівів треба різне пробувати, в міру так пробувати і дивитися, що в тебе краще. Я у цьому році, наприклад, дуже задоволений був кукурузою. Я небагато, я зовсім на ній нічого не заробив, навіть навпаки. Але я побачив, що це за товар, я побачив, як його сіяти, коли його висаджувати. Ну і зробив висновки, розумієте?
Так само, якщо говорити про пекінську капусту, я для себе зробив висновок, що це дуже класна культура. Подивимося, як вона у мене зараз буде рости далі. Надіюся, що все буде добре. Ну ось так. Що ще сказати? Дуже задоволений тим, що мені добра людина дала можливість безкоштовно свою розсадопосадочну машину, яка чіпляється до трактора. Це такий типу культиватора, але штуковина, яка садить розсаду. Вставляєш в диски капронові цю розсаду, і вона садить. Дуже я задоволений, тому що я побачив, що цією штуковиною можна розсаду сіяти, можна кабачок посіяти. А якщо думаєш, там, що тобі швидко треба гектар чи 2 гектара посіяти кабачка, то це дуже добре, коли в тебе є можливість стати і посіяти його розсадопосадочною машиною. Розумієте? Тому, шановні, ось такі в мене думки. Якщо у вас є запитання, поради, коментарі, обов'язково кажіть. Наразі в мене все. Підписуйтесь на мій канал, якщо є питання, задавайте. І по насінню. Ви задаєте питання, коли я буду висилати насіння, трошки пізніше. Зараз багато роботи, і насіння чим довше стоїть в перцях, тим воно краще. Воно вистояне, визріле, тому ви нічого не втрачаєте. Те, що воно ще зберігається в мене. Посівний сезон ще не скоро. Тому все пам'ятаємо, все повисилаємо. Дякую вам за увагу. Скоро побачимось. Пока.